Начальник Чернігівської міської військової адміністрації звернувся до поліції, аби правоохоронці перевірили законність рішення, прийнятого депутатами на сесії міської ради тринадцятого вересня. Про це Дмитро Брижинський повідомив сьогодні під час брифінгу. З його слів, на минулому засіданні міськрада підтримала проект рішення із земельних питань в той час, як один з пунктів цього рішення не відповідає нормам законодавства.
Там ви- е, виділяється земельна ділянка, де надається дозвіл для розробки відповідної документації для застройки, для побудови багатоповерхового будинку. Але ця земля, вона промислового значення. На ділянках, які е, визначені як промислові, не можна будувати е, багатоповерхові будинки. Місто взагалі поділено на зони, де можна будувати, де не можна будувати. І ось там е, було пропозиція надати дозвіл на будівництво багатоповерхового будинку. Але там це робити не можна.
Мова про земельну ділянку розміром майже пів гектара на вулиці першої танкової бригади п'ять А. Нагадаємо, згідно з оновленим регламентом міської ради, Дмитро Брижинський має право затверджувати або ветувати рішення сесії. Рішення сесії щодо земельних питань він не підписав та попросив скликати позачергову сесію, аби виключити з нього спірні пункти. Сесію не скликали, тому Брижинський одноосібно підписав розпорядження такого ж змісту, однак без пункту про земельну ділянку на вулиці першої танкової бригади.
Ряд питань було внесено без погодження з військовою адміністрацією на розгляд виконавчого комітету і міської ради. Тому ці питання були нами заблоковані і не введені в дію виконавчими органами.
Це повна маніпуляція, тому що під проєктом рішення він, ну, стоїть його підпис. Я сто відсотків знаю, що вони ці проєкти рішень з начальником земельного управління проглядали, проговорювали за три-чотири дні до сесії приблизно. І згідно регламенту міської ради він візує проєкт рішення. Цей проєкт рішення був завізований без зауважень.
Зі слів виконуючого обов'язки голови міськради Олександра Ломаки, проект рішення пройшов усі необхідні затвердження, розглядався профільними комісіями та був підтриманий більшістю депутатів з усіх фракцій.
Дуже прикро бачити, що у нас військова адміністрація своїм головним пріоритетом бачить вирішення певних земельних питань.